Курбанова Live. І, звісно, дякую всій нашій чудовій аудиторії, яка приходить нас подивитися і послухати кожен вечір. Цей тиждень став винятковий і унікальний завдяки своїм подіям, і завдяки тому, що ми працювали безперервно кожен вечір, спостерігаючи за тим, що врешті-решт відбувалося і на московських болотах. Тож, власне, всі ці новини і події, вони, звісно, потребують своїх підсумків. От саме цим ми сьогодні ввечері будемо займатися, тому що у цей час завжди в неділю в нас стартує саме ця рубрика. Нагадую, що в нас одразу двоє гостей – Дроздов і Калниш, комбо прекрасної аналітики. Тож, друзі, не забувайте для поширення цієї інформації, звісно ж, ставити нам вподобайку. Це те, що дозволяє нам залучати ще більшу кількість аудиторії, яка спрагла до і новин, і аналітики якісної. Давайте їм допоможемо. Ну і, звісно, для нас буде великою честю, якщо ви підпишетесь на YouTube канал Курбанова Live і залишитесь із нами. Повірте, в нас найкращий, найякісніший контент. Тим глядачам, хто приходить до нас із-за кордону, не з території України, друзі, ми нагадуємо, що ви можете нас підтримати фінансово за допомогою суперчату і супернаклейки. Всі подробиці ми лишаємо в чаті. Ця функція, цей функціонал, він недоступний поки для України, але абсолютно для всіх наших людей. Звісно, моє запрошення прийти у коментарі для того, аби поділитися своєю геолокацією. Ми завжди на початку нашого будь-якого стріму проводимо перегукування. Для мене вкрай важливо знати, звідки приходить моя аудиторія. Я, як завжди, для вас працюю із Києва. Були в мене думки, що от-от це доведеться брати квиток в Москву, наводити в них порядок, але ні, ще рано. Харків вже з нами. Доброго вечора. Ужгород нас вітає. Дякуємо, що з нами. Кривбас долучається. Армянськ разом із нами. Вітаємо вас. Одеса з нами. Вечір добрий. Київ нас вітає. Брюссель. Доброго вечора. Біла Церква завжди з вами. Отак Глобине вітає. Мадрид разом із нами. Самара. Звісно, бо вас там перекрили всю, всю правду. Макарів, Київська область, Ірпінь з нами. Незламні наші міста. Ще та Бруклін долучається. Доброго вечора. Вітання із Канади, підписана лайкою. Ось, беріть приклад з нашої прекрасної підписниці Фастів, болота тут. Ну, ясно, що ви хочете теж почути правду. Чернігів з вами. Друзі, привіт із Бахмута. Отак, Олеже, ну я сподіваюся, що орки дадуть вам, та принаймні зараз більш-менш спокійно додивитися цей стрім. Друзі, не забувайте донатити на Збройні Сили України, це, як завжди, номер один для нас. Бо що, сподіватися на якусь революцію, переворот, що якісь там сили прийдуть і в Москві наведуть лад, немає сенсу. Тільки наша армія, тільки ЗСУ нам може допомогти. Тож, власне, Енергодар, доброго вечора, тримайтесь.
Маємо посилювати свою армію, маємо надавати їм крила, набої, не знаю, амуніцію, їжу, абсолютно все. QR-код завжди незмінно з нами, який вас і приведе на захищений рахунок в Національному банку України для підтримки Збройних сил України. Завжди ми починаємо нашу розмову, наші підсумки з нашого гостя, письменника, журналіста, ведучого і блогера, звісно ж, блогера Остап Дроздов з нами цього вечора. Пане Остапе, вечір добрий, дякую, що ви з нами.
Вечір добрий, вітаю вас теж, вітаю, радий чути і бачити.
Пане Остапе, будемо частково підбивати і події, які відбувалися на Московщині усі ці дні. Та, на жаль, сумно констатуємо, що все завершилось нічим, але тим не менше. От як нам каже західна преса, яка прям вибухала всіма заголовками, що це не кінець для Путіна на даний момент, він пережив цей заколот, але його обов'язково переберуть. Імпульс певний дано, ну і після такого, та, щоб це був його сценарій, не його сценарій, ви знаєте, що версій багато, але це таки прям вже не ляпас, я навіть не знаю, що це було. Що ви пророкуєте, от, і що ви побачили цими днями на Російщині в контексті походу Євгена Пригожина?
Ну, коли я дивився на цю антрепризу, <laughs> я би так назвав, то ну, в мене, як і в багатьох людей, дуже багато зразу по ходу з'являлося різного. І дуже обережно я цим ділився, і десь в чомусь я бачив, як ми разом з вами і попадали, і не попадали в те, що відбувається, бо насправді, ну, в таких подіях навряд чи є хтось, хто знав, що відбувається достеменно. Ми могли лише щось там спостерігати і дивитися. Я прочитав дуже багато версій. Ну, однієї, правда, я не прочитав. Я щось собі подумав, знаєте, що вона теж могла би бути цілком доречною, знаєте, і та версія би виглядала так, що от коли той лисий, цей Шрек їхав, знаєте, на Москву не з Ростова, ну, забув вдома виключити праску.
<laughs>
Під'їжджає, розумієте, вже на півдороги, і тут каже: йопти, в мене
Треба вертатись.
желізко в розетці, спалить все, і вернуся. Ну, я спеціально трошки якось розчиняю жартом, насправді, дуже серйозні теми, бо, ну, вже зараз, коли вже ці заболотні події вже якби відійшли, розсіюються, то ми вже собі можемо різне дозволяти і не зліться на мене за якусь таку, можливо, не дуже серйозну стартову якусь промову. Але, ну, дивіться, я перший же ж свій допис, коли все це почав відстежувати, я розпочав із речення, яке звучить так.
І я, власне, під такою призмою і дивлюся, і зараз теж буду разом з вами дивитися на все те, що там відбулося чи не відбулося. Я стою на тій позиції, що будь-який тоталітарний, авторитарний, антидемократичний режим, він має лише дві опції. Або сипатися, або посилюватися. І, власне, я саме під цією опцією і дивлюся на все те, що відбулося. Чи путінський режим, якому буцімто кухар, а ми знаємо, що на тих теренах взагалі є така думка, що навіть кухарка може керувати государством. То чого би кухар не міг собі возомніть себе кухаркою? Знаєте, то всяке таке може бути. Власне, ось чи посилився путінський режим внаслідок того, що ми спостерігали за останні 24 години? Так чи ні? І от я під таким кутом зору на це дивлюся. Я подивився, звичайно, відстежив, промоніторив відсотків 99 всіх коментаторів України пророкують, що, власне, це тріщина, це, ну, таку дають оцінку, це початок кінця, це перший сигнал, що проти Путіна повставати можна, що його можна добре взути, там, поставити раком, і що я тільки не читав. Дозвольте мені хоча б в якості якоїсь такої, знаєте, чистоти повітря навколо, бо ж там молекули можуть бути різні, от бути одним тим відсотком, який все ж таки припустить і скаже, що на превеликий жаль, от наслідком і ефектом того, що відбулося, все-таки в моєму розумінні, все ж таки є те, що путінський режим, я не кажу посилився, можливо, це не куди там далі посилюватися, але він зацементувався, він побачив свої точки пробоїн, а отже тепер він матиме можливість це латати, залатувати і робити оцю цю підводну лодку під назвою Російська Федерація в руках чекістів, робити її ще більш такою кулачною, копитною. І ось в мене таке відчуття. І я все ж таки ризикну сказати, що от, коли я дивився на це все, як там от відбувається це все, я в якийсь момент навіть то грішним ділом, звичайно, то мені стидно, ну от просто стидно про це сказати. Але я в якийсь момент, знаєте, подумав, що зловив себе на думці, що от ще трохи, і там, умовно кажучи, світова спільнота мало не зараз не стане на захист Путіна і ще не допоможе йому втриматися, лиш би ядерна кнопка не дісталася в руки головорізів, просто бандитів, зеків і абсолютно неадекватів. Я вже грішним дулом, ну, цим чином таке от подумав собі, і ну, це не тому, що так справляє ефект ця вся історія, а тому, що ми забуваємо цей дуже простий момент. Ми, люди з вами, вільного суспільства. У нас всі події, ми з вами, і я тут розумію, чому ми так пишемо, і я так пишу, і сам так думаю, ми розцінюємо з точки зору якоїсь конкурентності, якихось двіжів, якихось процесів. Ну, хтось нарощує, хтось збавляє. У нас якась є політична боротьба, у нас можуть мінятися президенти кожні 4 роки, це ж просто вдуматися. Хо, там 25 років, чверть століття ніхто не мінявся, Боже, що ми говоримо? І, власне кажучи, в ядерних державах будь-яка катавасія є катавасією за червону кнопку. Це те, чого ми не враховуємо, тому що в нас кнопки тої нема. У нас вся боротьба зводиться до боротьби за бюджет, за посаду, за амбіції і так далі.
Ну там, знаєте, як, пане Остапе, тут і я з вами погоджуюсь і ні. Значить, перше, це найсмішніше, коли Дмитро Медведєв, судячи з усього, там, вийшовши із запою, він якраз про це і написав, що ай-яй-яй, це ми погрожували постійно світові ядерною кнопкою, але цей дурачок, якщо зараз отримає, то буде дуже погано.
Так.
Це історія номер раз. Але у той же час, як сказала вже вчора американська преса, що, виявляється, американська розвідка знала про цей заколот. Вони знали, що готується оцей переворот, а отже, вони мали би теж розуміти, що буде історія з ядерним потенціалом, який може потрапити не в ті руки, і вони нічого не зробили.
Ну, я думаю, тут позиція спостерігача, вона і була на старті війни, вона і зараз залишається. То, власне, з позиції спостерігача я і кажу, що якщо під таким кутом зору дивитися, то дуже багато людей впливових вчора дуже сильно якраз задумалися навколо небезпеки потрапляння червоної кнопки в руки абсолютно неадекватного будь-якого групування, яким би воно не було. Власне, тому під таким кутом зору, ну, ми якби повинні теж розуміти оцей момент, і мені здається, що якраз тут зміцнення путінського режиму відбулось по факту. Він себе легітимізував досі як отакий собі гарант безпеки для всіх, хто під ним ходить, допоки він є більш-менш ну, прогнозований, це не про нього, але ну, в загальному я дуже так без вдавання вживу це слово. Більш-менш прогнозований для тих, для кого все ж таки значно гірше було б якась там лапа головоріза навколо цього. Тому під таким якби кутом дивитися, і я Я не побачив тут якихось таких, знаєте, початків кінця. Ми можемо їх, звичайно, очікувати, і я на це уповаю. Ми не знаємо процесів абсолютно ніяких, які серед їхніх еліт. Але мені чомусь здається, що з цієї борні цей чекіст вийде з певним бенефітом, тому що зараз, тепер уже, коли розрулена начебто ситуація, він має такий якби люфт, тому що влада і повнота влади йому дає тепер це перекривати. А успіхами на фронті, і він тим покаже, що ось послухав, я активізуюся, я ескалую. Плюс він все ж таки для всіх інших гравців, ну, все ж таки по факту це показано, що поки що пробувати можна, але це ні до чого не призведе.
Мгм. Ну, зараз Ентоні Блінкен, пане Остапе, говорить про те, що каже, що ми побачили не останній акт.
І він...
Ну, думає про те, що я так розумію, що американці припускають, що може бути ще різне. Та? Я думаю, що ми з цим побачимо. Але дозвольте, я вас запитаю, в контексті ми не відходимо від цієї теми, про легітимність, яка йде з народу.
Угу.
Те, на що всі звернули увагу, нам легко порівнювати.
Так.
В нас було своє 24 лютого, коли мами з дітьми, вони рятували їх, і хтось поїхав із Києва, із будь-яких інших міст, да? Але лишилися люди, які що зробили? Да? Вони кинулися будувати укріплення, блокпости, всі почали калатати ці коктейлі Молотова, ну тобто чинили спротив. М'яко кажучи, там є регіони, до яких, слава Богу, не дійшли, але ми можемо пригадати, не знаю, фантастичні історії з Сумської області та протистояння. Я буду все життя пам'ятати цю конотопську жінку, яка сказала, куди ви приїхали, в нас тут у місті всі жінки-відьми, ви будете імпотентами. І це все беззбройні люди, які сказали, це наша земля, і ви сюди не прийдете. А в Росії вийшло так, що в Москві вже там намагаються замінувати мости, думають, що їх будуть підривати, десь риють окопи, а при тому суспільство умило руки і сказало, та хай буде як буде, хай перемагає сильнішим. Я вже мовчу про Ростов-на-Дону та Воронеж, де із вигуками, із радістю сприймали цих вагнерів, та? Тобто їх справді зустрічали з квітами і так далі. То виявляється, що російське суспільство не зовсім та й проти, щоб там в Москві комусь понадавали по голові. Справедливості заради я скажу, що Пригожин не йшов проти Путіна, війшов проти міністра оборони і Генштабу, але це ж все одно представники деякої влади. То що ви скажете про їхнє суспільство? Чого воно хоче?
От, власне, воно не умило руки, тому що безрукий і безногий каліка не має кінцівок. Нема що навіть вмивати. Якраз це дуже, ви мені просто з язика це зняли, тому що оце все, що відбулося, воно породили певні такі футуристичні розмови про те, а якою гіпотетично От в разі успіху якогось заколоту, там зміни влади царя на іншого і так далі, якою буде ота постпутінська Росія, якою вона могла би бути? Ну ось такою. Вона буде все одно путінською. Тому що там немає жодної партії гри, партії миру, яка в грі бере участь. Там немає партії миру. Там не беруть в участі, от, власне, в боротьбі за владу, за трон, за Кремль і за кнопку, не беруть миротворці. Між собою за владу при Путіні і після Путіна ведуть лише яструби й шакали. Тобто там рівень токсичності будь-кого з учасників міжсобойчика, чи це Патрушев, чи це Мішустін, чи це Наришкін, чи це Шойгу, чи це якийсь генералітет, чи це якийсь кончений Пригожин, чи це буде Уткін, Х'юткін, Хуюткін, там будь-хто з тих гравців, не має там партії миру, яка була би хоча б, я не те, що на 50% вигідна Україні, ну хоча б на один. Як і нема, оце те, що ви говорите. Російського народу не існує в політичному житті цієї чорної діри, цього сфінктера цивілізації. Нема народу. Не існує. Вони показали, що якщо еліти будуть боротися за цю владу, вони будуть боротися без народу, без мітингів, без пікетів, без підтримки, без виборів, без громадських організацій. Вони просто будуть між собою боротися. Тому в них фактично можуть бути лише путчі, лише перевороти внутрідвірцеві, без залучення ні суспільства, ні суспільної думки, ні медій. Ви помітили, що медіа чекали, поки не втрясеться. Вже стало понятно, тоді, звісно, вже всі вилізли, розумієте, цицьки свої попіднімали, і вже вони можуть говорити. Тобто, власне кажучи, отсутствие народу говорить про те, що в них за владу будуть боротися лише кола дуже обмежені, навіть персони, без взагалі низів. І той факт, що вони реально от вітали зеків, це, розумієте, рівень нев'єбенності. Розумієте, це ж нести бутерброд зекове, якого випустили, курва, з тюрми, тому що він там чи когось зґвалтував, чи зарізав, чи він там когось обікрав. Тобто він для них от вже є просто от якийсь герой, тому що все це є просякнуто запахом мілітарі, бо кожна людина, яка, знаєте, має на собі камуфляж, все, це наш защитник, сказала бабушка, яка прийшла подивитися, спитати її на кого, а вона тобі навіть не скаже на кого. Тому цьому народу, цьому бидлу, цим парнокопитним недоістотам все одно в кого бути рабом.
І, власне кажучи, це показує, що постпутінська Росія взагалі не буде враховувати якісь суспільні, соціологію, настрої і так далі. Це буде, власне, між собойчик. І це є дуже серйозний, власне, сигнал для Заходу подано. І тут Путін, на превеликий жаль, я з цього починав, можливо, це не всі так сприймуть цю думку, бо це мені ж найпростіше сказати, що все, завтра Путіна умножать на ноль і так далі. Перепрошую, чекіст вистояв. Чекіст показав, що проти нього писок не можуть піднімати. А якщо ще виявиться, що в тому, що чекіст трошки прораховував і є певні ознаки керованості певних процесів, в тому всьому, так взагалі виявиться, що він стратег 21-го сторіччя, ще може вийти так, що він взагалі вийде грудь колесом і скаже, як я класно всіх надув. Ну, тобто там, що вони будуть, як це обігрувати заднім числом постфактум, то вже ми не знаємо. Але тут я, власне, був би дуже такий стриманий в оцінках. От відповідаючи на ваше питання про народ, нема про що говорити. Його думка враховуватись не буде. Йому колись по телевізору просто оголосять прізвище нового царя, і ті дурноваті, безмозглі, безрукі, безногі каліки, а каліки не мають ахілесової п'яти. У них вразливих місць нема. Це капітошка. От. Ротом по землі, по багну, от покотилося, куди докотиться, знаєте, де пестиком впреться, там і заночує. Вибачте за каламбур. Ну, тобто я, от, власне, от таку маю візію, і ця постпутінська Росія, вона насправді ось зводиться до того, яке із навколопутінських середовищ колись в майбутньому заручиться достатньою підтримкою, там, можливо, навіть і Заходу, або якихось певних домовленостей на рівні спецслужб і так далі. От, власне, це до всього зведеться. Поки Путін має в руках всю повноту, він може цю ситуацію перегравати ще, тому що ресурси є, залякування працює, все ж таки компромат на кожного є, і це дуже цікаві, я думаю, компромати, вони це люблять, вміють це смакувати, там скільки разів вже ж тими дівчатками, мальчиками вилазили ті генерали їхні. Тому, я думаю, там ще далеко до кінця. Ми, як завжди, <laughs> робимо свою справу, тому що замість нас, оказується, навіть лисе якесь там це одоробло, навіть то не годне зробити.
Знаєте, пане Остапе, мені дуже подобаються всі порівняння чи там пояснення через призму якихось висловлень, які ви добираєте до російського суспільства, ну тому що навряд хтось зможе з вами посперечатися і назвати контраргументи. Вони такі, як ви описуєте, капітошка.
Але якщо щось подібне застосовувати із умовними лібералами російськими, та ви знаєте, що є там такі люди, які перебувають за кордоном, опозиціонери, то вони завжди дуже сильно ображаються, коли ми кажемо, що Росія – це країна чи це нація рабів. Я навіть не знаю, чи можна, чи правильно застосовувати поняття нація, наскільки вони різні, але тим не менше, скажімо так, та, суспільство рабів. Вони кажуть, ні-ні-ні, ви що, вони там різні, є норовливі, з гонором, з характером і так далі. Я теж в контексті цих подій вас хочу запитати про російську опозицію. В них було, значить, до цих вихідних позиція така, що Збройні сили України нищать російську армію. Таким чином, це як хребет і російського режиму, нищиться вертикаль влади Путіна, і от тоді починаються якісь рухи в Росії, і от тоді всі хороші повертаються, і як заживуть, але заживуть в сьогоднішній Росії, в тих самих кордонах, з ядерним озброєнням і так далі. Тобто самі вони ні на що не впливають і вплинути не можуть. Зараз, коли сталася історія з Пригожиним, наприклад, такий відомий опозиціонер, як Ходорковський, він закликав своїх прибічників долучитися до Пригожина, взяти зброю до рук, хоча знову Пригожин нічого не сказав проти Путіна. Він сказав про Герасимова і про Шойгу.
Власне.
То що ви скажете про роль і значення цієї опозиції? Чого вона хоче і чи не буде вона у перспективі просто повторенням сьогоднішньої такої ж самої влади, як і існує?
Це є, власне кажучи, це бульбашка. Вони в своїй бульбашці. От є якась така, знаєте, в них ще з часів пізнього Єльцина зародилася і раннього Путіна, власне. Зародилася така віртуальний образ Росії. От є якась така чекістська Росія, є терор, є КГБ, є гоніння на всіх неугодних, є оце це стойка смірно, є жорстка вертикаль по регіонах, є контрольований телевізор, зомбоящик, от є вся та от махіна тоталітаризму, а є якась така свободная либеральная Россия, которая там, розумієте, имеет там томик Чаадаєва, а на томіки Чаадаєва зверху ще томік Солженіцина, і потім ще зверху на той томік Солженіцина вони положать Беллу Ахмадуліну і будуть читати вірші про якісь там, розумієте, там красиву кучеряву поезію про карельські берези. І це є віртуальний образ, в якому вони живуть вже 20 років. Іншої альтернативної Росії не існує. Вона ось така, безглузда, дурна, ігоподібна, якась татаро-монгольська, чекістська, тоталітарна. Вона ось така, яка вона є. Це найгірше, що тільки буде і що тільки може бути. Власне, тому вся та ліберальна, екзильна російська така, вибачте, я це скажу, ну, то інтернет, така пиздобратія.
От яка просто бухає на літніх терасах, так, <laughs> ну, вирвалось, на літніх терасах Тбілісі і Тель-Авіва, вони от бухають, п'ють вино, вони же реально всі сидять на стакані. Мені це розказували там наші люди, які там з ними там контактують, кажуть, що вони стакана ніхто не злазить. Вони всі оплакують свою какуюся Росію, не розуміючи, що її нема. Вони оплакують свій сон, свою фату Моргану. Хай читають Коцюбинського і на тому кінець. Тому то є іншої Росії немає. І, в принципі, оця вся антреприза з Пригожиним, оце все, оце таке, знаєте, якась трагікомедія, а російський взагалі манер і російська інтонація, вона завжди має нотки якогось трагікомізму. У них все якийсь має жорсткий заміс ось такого нелепого, ну просто, що просто не вкладається, ну просто, це не, ну от просто сидять, і я уявляю західну аналітику і розвідників західних, вони отак сидять просто і от так мовчки розуміють, що вони от просто вони ніколи не зрозуміють цю всю нелепу оцю конструкцію всього того рускомірного. Тому іншої Росії нема. І цей вчорашні всі події показали, що пошук когось іншого замість – це є тупиковий пошук. Тому що навіть теоретично взяти найбільш ліберальних людей, а після Валерії Новодворської, яку ліквідували вони, уже немає жодного ліберального політика для мене там. Вибачте, отака моя думка. З її смертю все, закінчилася іная Росія. Тому, власне кажучи, вони, оцей пошук, він, ну, нема сенсу, бо всяка альтернативна Росія до путінської, це є ідея покращеної імперії. Я є на зв'язку?
Та, пане Остапе, все добре.
Так, о. Так, це є ідея покращеної імперської Росії. Такої самої імперської Росії, тільки без Путіна. Такого самого загарбництва, тільки без нього. Виправлення його помилок. Ще й треба виправити помилки його. Тому пошук інших русських неодмінно призводить до боротьби за краще вбивство, за таке, знаєте, європейське обличчя гвалтівника, за порятунок отого підкошеного санкціями глиняного того колоса, який має впасти, а його треба зараз підрихтувати, трошки надати людського вигляду, сказати, що він ще не втрачений. Я дуже з великою небезпекою ставлюся до таких ідей. Я вважаю, що вони абсолютно шкідливі, тому що вони продовжують життя тій скотині, яка має здохнути в скотобойні.
Не треба його рятувати і не треба його покращувати, не треба йому продовжувати життя. Навпаки, треба його настільки довести до того абсурду, щоб він просто рано чи пізно завалився під вагою власних протиріч. Оцю я от всю ідею пошуку той іної Росії, чи другої Росії, чи ліберальної, я зупиняю зразу, тому що абсолютно нічого для України це не принесе. Імперіаліст залишиться імперіалістом, шовініст залишиться шовіністом, тільки він просто буде мати такий менш кровожерливий вигляд, і в нього просто по лікоть не буде в крові все, а він буде в білих рукавичках. Оце і вся різниця.
Амінь, пане Остапе, що тут додаси? Так воно і є. Маємо бути свідомими, що Росія в її межах і сьогоднішньому складі і форматі не має лишатися, а інакше ми не зможемо говорити про нашу власну безпеку. Пане Остапе, дякую, дякую за те, що долучилися до нашого ефіру. Як і завжди, будемо чекати вас наступної неділі.
Вам дякую.
До зустрічі.
Дякую.
Друзі, Остап Дроздов, український письменник,